Я погоджуюся, що ем, сама літературна спадщина, е, ведична, Упанішади е, і всі інша оця класична література, вона багатша, аніж е, окремі школи, які так чи інакше займали певну більш спеціальну позицію, да, скажімо так, більш, ну, <laughs> як би це сказати, не вузьку, але, ну, більш обрану таку позицію, не таку
Ну, вони, вони кажуть сектантську, це, це окей, це не в негативному значенні, але в такому вузько <laughs> спрямованому.
Ну, І тому, до речі, я це порівнюю, чому відмінність в умовах формування ведичної традиції і християнської традиції. Наскільки я розумію, християнська традиція формувалася під впливом цього ідеї ортодоксії і гетеродоксії. Там чітко інституційно було встановлено межі можливостей ортодоксії, а все, що не входило в ці, ну, умовно, не грало по цим правилам, називалося гетеродоксією. І, як правило, ну, єрісю, да, назвемо це по-іншому. І все, що не вписувалося <clears throat> в ортодоксальні рамки, воно, ну, або не підтримувалося, або навіть переслідувалося. Чи правильно я розумію, що в Індії в умовах формування культурного формування філософії, богослов'я Індії такого прив'язки до чіткого розмежування ортодоксального і гетеродоксального не було? Там була можливість повної реалізації всіх можливих версій інтелектуального пошуку, правильно я розумію? І, відповідно, широку палітру, да, не обмежених е, ніким, е, ніякими інституційними чи іншими е, формами, і тоді однозначно, ну, це, тобто палітра ширше, да, чого ми не бачимо в, в християнській традиції.
Саме так.
Тут є нюанс, знаєте, в чому? В тому, що якщо брати загально індійську філософію, індійські школи, то так, були різні школи, які між собою сперечалися. Якщо брати вужче, то в кожній школі, в кожній течії, так званій сампрадаї, випрацьовувались свої філософські підходи. І також, хоча не завжди існувала якась певна інституційна єдність в, в межах певної школи, тим не менш було чітко також і зараз є чітке відрі... розрізнення між гетеродоксією і ортодоксією. Тому я можу сказати, що навіть в гаудія-вайшнавських колах, якщо хтось почне вчити чомусь, що в принципових філософських засадах відрізняється, то він отримає на свою голову дуже сильну критику і виключення фактично з, зі спільноти. Ну, зокрема, можу сказати, що В гаудія вайшнавській традиції чимало вчителів, вони починали клонитися в адвайту більше, їх фактично таврували як маяваді, як адвайтистів, як щось, що погане. Взагалі слово маяваді, тобто це один, одна з назв адвайт, школи адвайти, є, є фактично е, образливим для школ персональної. Якщо сказати ти маяваді, то це прямо образа дуже сильна. Там, там, тому, скажімо так, все ж таки є певна схильність затверджувати ортодоксію і певним чином карати тих, хто від цього відходить. І навіть в школі Мадгви вона вважається взагалі найбільш сектантсько спрямованою, наприклад, це Двайта, так називаємо філософія Двайти, дуалізм повний Мадгвачар'ї. В них взагалі є певна система матхів, система релігійних центрів, є ачар'ї, тобто лідери цих центрів, і вони дуже ставляться, дуже жорстко критикують навіть інші вайшнавські групи, інших ведантичних шкіл, які мають інші погляди на, на те, що вони проповідують. Тому, в принципі, своє сектантство і свій партикуляризм є в індійській традиції.
А, то це я, це я, це мені, мені цікаво. А скажіть, будь ласка, а чи не існує в, в якась школа в модерному вже індуїзмі, е, ну, вже такому там після шістнадцяте, сімнадцяте століття, ну, більш пізнє, да, яка б все ж таки намагалася повернутися до багатоманітності або приймала оцю ранню традиційну багатоманітність і не, не позиціонувала себе отак сектантськи, як ви говорите, да? Чи існують такі взагалі приклади, чи ні?
Ну, можливо, це адвайтісти, вони більш толерантні просто тому, що е, вони сприймають відхилення від їхньої, від їхньої позиції е, без, ну, принаймні, з того, з того, що я знаю, е, без зайвих емоцій, та на відміну від персоналістичних шкіл, які дуже прискіпливо ставляться до правильної доктрини проповідуємої. Ось тому, ну, адвайтист легко може е, сприймати, що хтось по-інакшому вчить, але представники школи персоналістичних, тобто вайшнавських, цього, ну, зазвичай не, не толерують. Є певні напрями, наприклад, Рамананді, це всередині Вішиштадвайти Рамануджі в школі такі є, які деякі з них досить ліберальні, але, в принципі, вони, знаєте, як одна справа, коли вони ліберально ставляться до когось в публічному просторі, зовсім інша справа, як вони когось оцінюють, коли вони зі своїми учнями або в, в колі своїх адептів спілкуються. І зазвичай, коли, коли ці наставники в колі своїх адептів спілкуються, ну, вони скептично ставляться до всіх, хто притримується поглядів не таких, як в них. Але, в принципі, пряме, пряма відповідь на ваше запитання, я думаю, що це адвайтисти. Тобто серед них найбільш широко представлено різних поглядів, а серед них, я думаю, що місія Рамакрішни є така, Рамакрішни Вівекананди, так і називається місія Рамакрішни, та вони найбільш ліберальні серед усіх. Тобто вони там, ну, ледь не Ісуса Христа там можуть сприймати, ну, по-своєму трактуючи, але так чи інакше вони най- найліберальніші з, з тих, принаймні, що я знаю, напрямків індуїзму.
От, і саме про цього я і згадав е, великого святого Рамакрішну, да, його учня і послідовника Вівекананду. Е, ми, ну, принаймні, от я, зокрема, з дев'яностих років сприймали, зокрема, індуїзм і через Рамакрішну, і через Вівекананду, і сформувалася така думка, можливо, вона була, ну, романтичною, <laughs> що справжній індуїзм, він відкритий, він такий ось, що, ну, <laughs> всі дороги ведуть до, до Бога, всі істинні шляхи, можна персоналістичний шлях, можна неперсоналістичний.
Мгм.
Я пам'ятаю цей, цю особистість Рамакрішни, ну, взагалі, я від нього був, ну, в захваті просто, що від його любові, від доброти, від відкритості. <laughs> Тобто, в дійсності все не так, правильно?
Ну, я ж адвайтисти так, а, а по-друге, розрізняйте, що вони кажуть назовні і що вони думають всередині себе.
Я би хотів скоригувати.
Зазвичай таку, скажімо так, без, безмірну толерантність проявляють ті, хто приїжджають на, зап, на Захід. І вони кажуть, та, і християнство, і індуїзм веде до того самого джерела, до того самого Бога, але коли вони спілкуються в колі своїх учнів, вони сміються із християн, із інших індуїстських напрямів і так далі.
Можна скоригую трошки?
Я прошу.
От це те, що говорив, говорив пан Михайло.
Та-та.
Йдеться, що є уявлення про санатана дхарму, це вічне вчення, вічна дхарма, і кожна школа вважає, що вона найліпше її виражає, але ж вона ширше, вона охоплює всю індійську традицію, навіть вони і буддизм відносять до дхарми, да, навіть. І в цьому сенсі вони дійсно відкриті, дійсно вважають, що є різні шляхи, і дійсно можна різними шляхами йти до Бога. Але є специфіка і санатана дхарми всіх цих сампрадай, що вони звертаються до текстів тільки через коментарі. І тому тексти не можна змінювати, але можна коментувати. І кожен коментар створює окрему традицію. І тому вони не можуть Отак от неопосередковано взяти і читати стародавній текст, тому що вони належать певній традиції, коментаторської традиції, через яких вони звертаються. І у кожній коментаторській традиції свої правила, своє розуміння, і всередині цієї традиції дійсно кожен вважає, що він правий і, і ліпше це передає традицію. І от сама коментаторська традиція і належність до конкретної сампрадаї, вона і створює всередині цієї традиції такі жорсткі правила, про які говорить пан Михайло. Це можна порівняти, наприклад, якщо в християнській традиції я вибрав е, духовного отца свого наставника, і він мене наставляє. Я не можу пойти до іншого, тому що він за мене бере відповідальність. Він може сказати, ну все християнство відкрите, там Бог всюди. Але коли йдеться про м, конкретно релігійну практику, то я маю слухатися свого наставника. Те ж саме будь-який представник індійської традиції, він належить конкретно сампрадаї, там є свій вчитель, і він знайомиться з текстами стародавніми через коментарі конкретного вчителя, і звідки береться така структура. І тому там е, поєднуються і е, дуже жорсткі рамки коментаторської традиції сампрадаї всередині себе, і загальне уявлення про санатана дхарму, яка широка, і всі до неї можуть належати, ну і вона відкрита. А ось для м, людей, які не отак от не орієнтовані в Індії конфесіонально, ну, ну для звичайних громадян Індії, для них всі ці традиції рівноправні, тому що коли йшлося про, про конкретний суд, кого вважати індусом, кого не вважати індусом, там було визначено певне правило, що ось якщо ви визнаєте від, веди, ведійську традицію і якесь певне загальне уявлення, то ви індус і ви належите от той самій санатана дхармі, яка поєднує всі такі традиції. Ну, така от ремарка.
Угу. А, а дозвольте ще тоді дилетантське питання. Знову ж таки, для, для людини з Заходу тепер вже не Рамакрішна і Вівекананда, а товариство свідомості Крішни є найкращим репрезентатором індійської теїстичної, принаймні, да, ось традиції. І е, самі представники е, Товариства свідомості Крішни так про це і говорять, що от ми є тією традицією, яка найкраще і найліпшим чином виражає з витоків від самого Крішни е, в оцю лінію, да, веде оцю лінію через е, наставництво, через е, коментування і так далі.
Якщо зайняти таку академічну позицію, науково-філософську, богословську, академічну, то скажіть, яку насправді роль займає позиція, представлена Товариством свідомості Крішни в багатоманітності індійської ведичної, ну, беремо так, теїстичної, да, традиції, яка орієнтується на персонального Бога і поклоніння персональному Богу. Це справді, ну, ця традиція і є квінтесенцією, чи це одна з сект, яка виражає <laughs> одну з можливих версій в тлумаченні? Бо я, знову ж таки, як дилетант хотів би, ну, якихось пояснень.
Ну, я просто цим, цією тематикою займаюся, якщо з вашого дозволу, я тоді скажу пару тез, а ви потім його, їх або прокоментуєте, або розширте. Власне, і пряма відповідь на ваше запитання, що на, на Заході дійсно товариство свідомості Кришни найбільш поширене індуїстська течія, до якої належать, як правило, не індійці. Тобто ні, ніхто не має такого, такого плідної, плідного місіонерства, як Гаудія Вайшнави від товариства свідомості Кришни. От якщо брати внутрііндійську ситуацію, то там товариство свідомості Кришни не є якимось знач, значним авторитетним представником індуїстської традиції. По-перше, тому що сам по собі бенгальський вайшнавізм, він сильно стоїть осторонь основних індійських шкіл, наприклад, через те, що класичні учителі вайшнавізму, вони, вони дуже негативно висловлювались щодо вед, щодо е, Упанішад, тобто карма, це так звані вони назвали, що є карма-канда, це веди і подібні брахмани, і подібні писання, які говорять про жертвоприношення, про якісь такі древні, древні речі. І від, відповідно джняна або г'яна канда, до яких відносяться Упанішади і Веданта Сутра, вони кажуть, ачар'ї казали прямо, і те, і друге – це отрута. А справжній вайшнавізм, він відкидає і карма, тобто і, і, і веди фактично, і Упанішади, і базується тільки на писаннях бхакті, писаннях, які пов'язані з персоналістичним розумінням Бога і розумінням Бога як вішну. Відповідно, так, такий підхід в інших би індуї, індуїстах не, не знайшов відклику, і тому в, в, в Індії вони, скажімо так, вважаються, ну, такими свого роду, як протестанти-харизмати, сприймаються іншими традиційними християнськими течіями. От так, Гаудія Вайшнава – це такі протестанти-харизмати для індуїзму. Тобто вони, в принципі, з, з релігієзнавської точки зору відносяться до індуїзму, але самі традиційні індуїсти їх сприймають як неоіндуїстів.
Я буквально недавно, у мене є знайома науковиця з Австралії, яка займається якраз тематикою товариства свідомості Кришни. Вона написала такий цікавий пост в Фейсбуці про те, що в Австралії дуже багато індійців почали ходити в вайшнавські, в кришнаїтські храми. І в Індії, то, тобто, ну, зрозуміло, що в Індії вони, їх, по-перше, не так багато, Міжнародного товариства свідомості Кришни храмів, а по-друге, там є багато інших храмів, і тому індуїсти, які не є, власне, бенгальськими вайшнавами, не ходять в ці храми. А на Заході так сталося, що Товариство свідомості Кришни є майже єдиною індуїстською організацією, яка має храми. Тому традиційні індуїсти почали ходити масово до цих вайшнавів. І сталося так, що тепер в них проблема, що на, на храм почали скаржити місцеві, скаржитися місцеві мешканці, що храм постійно там готується кухня, і ці запахи від індійської кухні навколо поширюються, і, і власники приватних будинків просять перенести кухню в якесь, в якесь інше місце, подалі від цього храму, бо інакше, ну, їм це не, некомфортно. Та і інший мій знайомий також з Франції, вайшнав Міжнародного товариства свідомості Кришни, він каже, що зараз майже в усіх країнах, крім Східної Європи, склалася така картина, що в храми товариства свідомості Кришни стало більше ходити індійців, традиційних індійців, не бенгальців. Бо для, бо для них ці храми стали осередками їхньої духовності. Це якби наші українці там на поселеннях за кордоном почали збиратися в протестантських спільнотах, тому що вони українською мовою там спілкуються і пасочки не освячують, як вони звикли, але принаймні хоч якась там наша, наша рідна мова, рідна традиція. От така подібна карти, картина склалася, і це цікаве явище.
Тут, може, питання було трошки інше про те, наскільки вони мають право репрезентувати індійську традицію загалом. Якщо питання про це, то можна сказати, що повне право мають, тому що чайтанья, це засновник гаудія вайшнавізму, це релігійний реформатор. Ну, те ж саме, як в християнстві були свої релігійні реформатори, Лютер, наприклад, який реформував християнство і виникла нова течія християнська. У такому ж сенсі і Чайтанья, він такий же традиційний для індуїзму, як Лютер, наприклад, традиційний для християнства, якщо порівняти. А після того, як виникла бенгальський вайшнавізм, в ньому стали виникати різні товариства. Ну так, матхи, як називають індійське товариство, це вже так перекладають. І товариство свідомості Кришна, один із варіантів, вони визнають інші матхи, тобто у них немає між ними якогось там релігійної конфронтації, чи там просто кожен вважає, що Смак. Смак у них найліпший. Тобто вони орієнтуються на певний релігійний смак і тому вважають, що кожен матх вважає, що він найліпший. Але вони всі визнають свою традицію. Ситуація дуже схожа між різними там євангельськими церквями, наприклад, там п'ятидесятниками, баптистами, які всі визнають християнство, всі вважають, що вони євангельські християни, але смак у кожної течії свій. Я думаю, що от з точки зору зовнішнього релігіознавця можна таку аналогію провести.
Я просто думаю, що ну, Чайтанья, він все ж таки не реформатор, він засновник, він біля коренів гаудія вайшнавізму стояв, він їх і заклав.
Ну, ну можна сказати, засновник.
Трошки некоректно. Реформатори – це вже Бхактівінода Тхакур, там Бхактісіддханта Сарасваті і далі.
Не буду сперечатися, якщо ви вважаєте так.
І, і Бхактіведанта прабхупада, да, да.
Угу. Да, добре, дякую.
Е, ну, з приводу того, чи може гаудія вайшнавізм репрезентувати індуїзм, то, мабуть, ну, так можна сказати про всі напрями індуїзму просто. Ну, який не візьми.
Правильно.
Я, ну, тобто, я вважаю, що не може, тому що на таких же правах можна сказати, що там кашмірський шиваїзм може репрезентувати індуїзм, хоч це тантра. Ну, тобто, гаудія вайшнавізм, він просто в низці решти напрямів індуїзму існує, і вони всі так чи інакше можуть називатися індуїзмом.
Санатана-дхарми. Тобто вони всі о, о, репрезентують санатана-дхарму.
Ну, так, санатана дхармою, так, тобто всі вони так чи інакше вкорінені в веди або декларують якийсь зв'язок з, з ведійською традицією, мабуть, на такій підставі.
І, і ба більше, держава це визнає. Ось ви там ви писали там
Ну так, держава це визнає.
Держава.
статтю про суд і там досліджували це питання, як держава визнає, що таке санатана-дхарма, або, інакше кажучи, індуїзм. І вони, я так розумію, ну ви самі можете ліпше сказати, тому що це я вас читав.
Ну так,
Тут є ще, ще, ще один момент, пані Юлія, те, те що е, запит, е, знову ж таки, як сприймають саме індійці, не бенгальці, бо гаудія вайшнавізм – це бенгальський вайшнавізм.
держава це теж визнає. Угу.
Він поширений в Бенгалії передусім, в інших е, там інші індуїстські течії, навіть вайшнавські течії інші розвинені.
Угу.
Тому питання, як сприймають саме індійці, не бенгальці, вайшнавів з Міжнародного товариства свідомості Кришни за, за кордоном.
Угу.
Я спілкувався з такими індійцями, навіть, зокрема, в Україні.
Угу.
Дехто о- сторониться, бо каже, що це, ну, це не індуїзм, це, вибачаюсь, е, сектантське, сектантство, як така в християнському стилі, як вони кажуть, що це більше вони взяли, е, один з мій знайомий, до, до речі, висо- високопосадовець індійський, який за- зараз вже не, у- не в Україні, тому я можу про це к- казати, він був в, в посольстві колись працював.
Мгм. Мгм.
Е, Він казав, що я не хочу ходити на с- ці зібрання вайшнавів, бо я бачу, що вони фактично ребль- роблять те, що християни робили в свій час в Індії. То вони навертають людей, п- займаються прозелітизмом, плюс так, е, так, якби вважають, що тільки вони праві, не визнають інші індуїстські течії за прав-, за правдиві, і тому він якби так, е, тримався осторонь. Але де-, дехто с-, простіше сприймає. Але я ж кажу, е, що, яка є релігійна потреба індійців, які тут? В них, вони хочуть, коли в них хтось помер, вони хочуть певну церемонію, шрадга називається, провести, якусь там ягію, я-, яке жертвоприношення зробити, яких, якого не було у Гаудія Вайшнавів.
Мгм.
Вайшнаві це не займались, вони, е, скажімо так, висміювали жертвоприношення традиційні індуїстські. Але оскільки є, є запит на це в країнах Заходу, вони почали потрошки, потрошки, рок за роком також робити різні жертвоприношення. Ось вам, е, м, е, вогняне жертвоприношення віваха там на, на шлюб, ось вам на померлого, ось вам ще якась інша самскара, те, що, в принципі, не знаю, мені здається, що засновники гаудія вайшнавізму, Бхактісіданта і Бхактівінода, вони би були трошки шоковані, <laughs> побачивши, що, е, те, що вони реформували, повернулося, е, навіть в смарта, деякі ознаки смарта індуїзму з'явилися у гаудія вайшнавізмі, які не були притаманні навіть традиційним бенгальським вайшнавам.
Мгм. Мгм.
Ось. Але тут, знаєш, знаєте, цей принцип, що попит народжує пропозицію, і зараз в, у, серед гаудія вайшнавів можна собі гороскоп замовити, і аюрведу, і, про, і інші речі, які, яких с-, намагалися сторонитися їхні засновники.
А чим саме не влаштовує е, вчення Товариства свідомості Крішни тих індійських, небенгальських вайшнавів, які, ну, так само приймають Крішну, так само приймають основні тексти. Я ж так розумію, вони ж теж приймають Бхагавадгіту, Шримад Бхагаватам, оці всі книжки, да, вони ж всі це приймають. То в чому вони не погоджуються з... Це чисто непогодження політичне, з, якби, ну, з проявами прозелітизму, чи тут ще якісь філософії.
Е, Є, є важливий момент, як сприймають інші вайшнавські. Це добре, що згадали. Тут цікаво, як не просто не традиційні, не просто традиційні індуїсти сприймають, бо у традиційних індуїстів немає такої чіткої самоідентифікації, типу я вайшнав, я шиваїт, я шактіст, це вже ми так розрізняємо, бо є чітко виразні течії. А звичайний пересічний індієць, індус, він для нього і Шива, і Вішну, і Ганеш, і Сарасваті, тобто для, він шанує все, всіх і все. Ось. Але що, якщо звузити до вайшнавів, в чому основне несприйняття іншими вайшнавськими течіями, власне, бенгальського вайшнавізму? В тому, що бенгальський вайшнавізм вважає Чайтанью Крішною. Тобто вважає, що Чайтанья є аватара Вішну. Ну, скажімо так, це все одно як якась е, християнська течія, я, наприклад, всі мормони або ще хтось, вони вважають, що е, є втілення, наступне втілення Христа. Та? Був Христос дві тисячі років, а зараз там Христос втілився от в, в, в такій-то особі. Друге пришестя Христа відбулося. Наприклад, як там Віссаріон або ще хтось є. Але там Віссаріон або деякі секти, вони в принципі нездорові. А гаудія вайшнавізм, він так за ці п'ятсот років вже набув такої традиційності певної, але так чи інакше кіртан або ці молитви гаудія вайшнавів починаються з молитви Чайтаньї. Шрі Кришна Чайтанья, Прабху Нітянанда і так далі. Тобто є, є ціла молитва Панчататві. Вони вважають, що Вішну явився в п'ятьох іпостасях. Навіть не в одній, а в п'ятьох. Чайтанья просто якби найбільш досконале втілення Крішни, вони вважають. Але Чайтанья прийшов ще з чотирма супутниками, які також є іпостасями осіб Вішну. Ось. І, відповідно, вони шанують цю панчататву, цих п'ять богоосіб, також як тих, хто заслуговує поклоніння. І вони на них медитують, співають їхні імена, пудж, пуджу, тобто храмове поклоніння відбувається статуям цих, цих п'ятьох. І, відповідно, для інших вайшнавів, які не, не вважають Чайтанью втіленням Вішну, це виглядає, ну, не, хто, хтось просто не може, його сумління не дозволяє йому вшанувати Чайтанью як Бога, а хтось сприймає більш толерантно, толерантно, типу, що є різні боги там, і це якби додаткове, можливо, втілення Бога, тим більше, що дуже часто святих майже як богів і сприймають, і сам принцип, що хтось себе втіленням когось божественного проголошує, це дуже поширене явище взагалі в індуїзмі. От недавно помер е, Саї-Баба, та, Сатя Саї-Баба, він також вважався аватарою Шиви, і багато хто його шанував саме так. Тому це є найбільший камінь спотикання, обожнення, обожень цих засновників цієї бенгальської течії.